Ми продовжуємо знайомити вас із спецпроектом «Обличчя України», який підготували наші колеги з Радіо Свобода. Це історії про непересічних українців з різних регіонів нашої країни. Вони не є посадовцями чи політиками, вони не роблять гучних заяв і не дають обіцянок. Але своїми добрими справами ці люди роблять світ дещо кращим і роблять це щодня. Зараз історія про чоловіка, який створює українські бойові машини. Знайомтеся, це кременчуцький конструктор Володимир Пилипенко.
сорок два роки тому він вступив до автодорожнього університету. Там захоплення автомобілями переросло у професію, а згодом у наукову діяльність. Володимир Пилипенко мріяв створити власне авто, тому у рідному виші скоро захистив докторську дисертацію, а практикував винахідницьку роботу на заводі «КрАЗ».
Ми випробовували ту техніку перспективну, яка повинна ставитись на виробництво через п'ять, через десять, через двадцять років.
Восени дві тисячі п'ятого року вже у власному конструкторському бюро він створив перший автомобіль високоефективної прохідності «Вепр». Серед сімейства автомобілів є броньовані та цивільні автівки.
Це дорога життя. Я з кабінета сюди і прямо в народ. Планував виставляти дану автівку унікальну в світі. Ну, такої потужності просто немає. дві тисячі вісімсот вісімдесят кінських сил. Це літаючий автомобіль повинен бути на гонках Париж-Дакар.
Та шлях до гонок перебив конфлікт на сході України. Довелося готувати техніку для передової. Нині конструктор удосконалює бронеавтомобілі Б Р Д М два.
Вона дуже необхідна для вивозу особового складу, для вивозу ранених, що можна нею одолівати і по воді, і по болоті, кругом.
На бойових машинах знімають застарілий водомет, звільняючи місце для зброї та бійців, міняють світлотехніку, гальмівну систему, встановлюють додаткову броню, двері та броньоване скло.
Сьогодні в Б Р Д М встановлюємо бронестекло. Дивіться, якої товщини. шістдесят чотири, мабуть. Це бронескло витримує кулю С В Д.
Плівка внутрі. Раз, два, три, чотири, там п'ять, сім. сімдесят три кілограма то стекла без рамки.
Ну все, спасибі, до свидання.
Удачі вам, повертайтесь живими.
Після такого капремонту Б Р Д М крутіше за новенький «Хаммер», кажуть бійці. А конструктор не полишає планів зробити в Україні свою марку, відому на весь світ.
Автомобіль для любої цивілізованої нації, для народу, це як герб, як гімн, як прапор. Це ознака.
До того ж, автомобілевиробництво принесе користь економіці усієї країни, бо з конвеєрним запуском авто Made in Ukraine відразу запрацює кілька галузей вітчизняної промисловості – хімічна, текстильна, металургійна та електронна. Есміра та Олег Інзик, Радіо Свобода, Полтавщина.